Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
Передноворічний день вас вітає рогова пасіка піновуликів. Якби не день на календарі тридцять першого грудня, можна було б подумати, що на дворі рання весна. Починає зеленіти травичка, сяє сонце, але, на жаль, це зима в розпалі, погодні качелі, які до добра можуть не довести. За першому тижні Нового року, на початку січня, майже цілий тиждень буде плюсова погода. Завтра обіцяють до плюс дванадцяти, а це означає, що бджоли можуть почати літати, буде нібито весняний обліт, і матка почне скажено сіяти, що дуже-дуже небажано перед великими крещенськими морозами. Що робити пасічнику при такій небезпеці? Вихід дуже важкий, він полягає в охолодженні гнізд, хоча нібито їх треба утепляти перед морозами, але перед такою відлигою треба охолодити, щоб бджоли не подумали, що це весна, і все-таки відчули, що трохи холодно. Охолоджувати треба насамперед верх гнізда. Треба забрати всі, наприклад, оці е, е, затички в вентиляційних отворах е, днищ. О, треба їх забрати, щоб трошки вулик зверху був холодніший, вийшло верхнє тепло, тому що бджоли нагрівають саме більше верх в вуликах. Треба якимсь чином перекрити льотки від сонця, щоб сонце їх не виманювало. Для цього піде кора, будь-які коски дерева, для того, щоб прикрити е, льотки. Ну, можу сказати, що для того, щоб охолодити дно, е, в поліуретанових вуликах фірми «Пінофлот» є такий вентиляційний отвір ззаді криші.
Він на зиму закривається, а літом відкривається, можна відкрити цей вентиляційний отвір і трошки охолодиться верхня частина вулика, і таким чином гніздо теж зверху буде ніби прохолодно. А як же бути в цих вуликах, які в мене не мають таких вентиляційних отворів? Гарний вулик на мороз, але коли почнеться відлига, тут буде дуже жарко. Для цього є перед нами ось такі вставки. Ці вставки ми, звичайно, робимо перед морозами вниз, під вуликом, щоб трохи збільшити дно, щоб було тепліше. Але зараз, коли треба охолодити дно, ми постараємося, наприклад, поставити його тут. Так, ставимо цю прокладку. Обично це на полурамки літом, але бачите, зимою воно теж дуже корисно. І ставимо все. Трошки зверху буде холодніше і, можливо, бджоли не так відчують перепади температури. Гарний вулик фірми, фірми Хімекселен, але бачите, в нього, так як в пінофлоті, немає вентиляційних отворів в криші. Для цього теж підійде оця підставка на полурамку. Теж можна охолодити. О, хоча б в цій мірі ми охолодили верх вулика. І бджолам не буде так жарко, коли буде відлига. Ну, Гайдо показує, що кусками кори, кусками дерева треба прикривати льотки від сонця. Що ви бачите, треба буде зробити протягом дня, тому що сонце дуже гарне і завтра, напевне, теж буде нормальне сонце. Ну і не забути, не забути, ви бачите, оці заставні відсунути подальше від гнізд. Тому що, тому що це теплі заставні і бджолі буде все-таки холодніше. О, заставну відсунули, хай буде трошки холодніше в цьому вулику.
Оце такі маніпуляції пасічник може зробити для того, щоб трошки охолодити свої вулики. Ну, наприклад, цей вулик, де я переселяв сім'ю з проблемного вулика, я йому дещо прикрив дно, щоб бджоли трохи нагріли. Тепер навпаки, треба вийняти цю заставку. Ну, єдине, якщо бджоли будуть літати, можна поставити її як великий льоток. Оце такі маніпуляції, ви бачите, ми робимо перед цей, цей, цією великою бідою, яка має бути завтра, коли бджоли, напевне, підуть на свій обліт. Ну, нагадую, що ви повинні охолодити свої вулики, е, заставні доски забрати, зверху е, зробити наставки. Ну, ще є один такий прийом, але він специфічний. Я вам зараз його покажу. Так, відв'яжемо вулика. Якщо у вас є близько якась річка, можна набрати льоду. Лід теж охолоджає. Лід можна поставити як під сітку, де вона буде трохи холодно, але насамперед це зверху, зверху на, на вулик. Ось ми попробуємо поставити. Не знаю, що з цього вийде, але бджолам буде холодніше, тому що полурамкових надставок, полурамкових надставок, на жаль, на всі вулики в мене не вистачає. Ну і коли ви зробили теплі криші із дерев'яних, тобто поставили. Так, до речі, в кого є фольгоізол, його теж треба забрати, щоб він не відбивав тепло в вулик. Ви поставили теплі криші і зробили пінопластові наставки. Якраз час їх вийняти і охолодити перед потеплінням криші. Хай вони будуть холодніші. Це не буде така жара в вулику.
Ну що, я вам розповів про ті прийоми, як охолодити гніздо перед цим потеплінням. Насамперед, е, хочу вас застерегти, що це треба робити е, не в таку пору, як я, тому я бачу тільки окремі вулики. Сонячне світло дуже дразнить бджіл. Я пізніше зроблю інші маніпуляції, це лише для фільму, для вас. Не лізьте в вулик. По-друге, е, самі розумієте, що не завжди можна поставити е, цю баночку з льодом, тому завтра рекомендую, коли буде потепління, підняти криші ось таким чином, щоб зробити їх якийсь протяг. Тобто, щоб звідси вийшло, виходило лишнє тепло. Можливо, хоча б це образумить наших бджіл, щоб вони не вилітали з вулика. А рогова пасіка, святково прикрашена, ви бачите, до Нового року, вітає всіх вас з, нас, з прийдешнім Новим роком. Бажає вам гарної зимівлі, зичить успіхів у бджолярстві. Слава українським бджолярам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.